Через те, що наші стосунки з Богом – це не є щось, як іноді люди кажуть, мої особисті стосунки з Богом. Ні, я розумію, про що люди також говорять в цьому сенсі. У нас нема особистих стосунків з Богом в певному сенсі. Я поясню, що я маю на увазі. Наші стосунки завжди опосередковані. Вони завжди через Ісуса. Тому у нас нема так, якби особистих стосунків з Богом. У нас стосунки з Богом через Ісуса. І якщо ми це усвідомимо, то ми зрозуміємо, що з нашими стосунками все добре. Тому що є Ісус посередник, розумієте? Якщо би це будувалося не тільки на мені і на Бозі, я б завжди був невпевнений в своїх стосунках з Богом. Тому що Бог святий, а я не завжди. І якщо немає Ісуса, і якщо я пробую вибудувати якісь стосунки з Богом і переконати Його, що в нас хороші стосунки, я ж хороший, я ж стараюсь, то я завжди буду вразливий в цих стосунках, я завжди буду невпевнений. А коли я встаю на це як на відправну точку, розумієте, Старий Завіт завжди люди старалися щось виконати, щоб щось досягти. Новий Завіт нас відразу, без всяких умов, ставить в цю позицію, яку люди ніколи не могли досягти, виконуючи все. І коли людина вже в цій позиції, вона починає діяти з свободою, з легкістю.